Я про це написала в своїй усиновленій багато років тому, як знала дві жінки. І от одна сестра доглядала за лежачою другою сестрою. І та друга лежача, їй здавалося, що недостатньо за нею доглядають, і вона дзвонила всім і жалілася, як погано за нею доглядають. А ця нюхала кожен день, вибачте, лайно, перебирала. Але голос лежачої був набагато гучніший, ніж тієї мужньої жінки, яка все на собі несла. І знаєте, що робили люди? Вони осуджували саме ту жінку, що вона недостатньо гарно доглядає свою сестру. А насправді великої підтримки треба було дати цій людині, цій, бо вона багато від чого відмовилася, вона себе присвятила. А коли людина хвора і лежача, їй здається завжди, що їй недостатньо уваги. Цю людину болить, вона незадоволена життям, і вона, звичайно, буде говорити, ну, кого вона буде шукати винного, кого? Того, хто міняє їй щодня памперси. А є ще така штука, що коли хтось не хоче нести свою частину відповідальності, він буде тикати пальцем на того, хто несе двійну частину, і звинувачувати, і теж говорити голосно. І щоб так стояти і це розуміти, і не зважати на тупу суспільну думку, це треба духовність, велику порцію духовності, може і в піст піти.